Так, всім привіт. Слава Україні! Це, значить, відео по, по ремню ходовому. Е, значить, я, я вже його міняв декілька разів. Був у мене там Сампо Розенлев. Я купили цього комбайна. Е, він, ну, на осінь його взяли. Це коли це двадцять перший рік. Е, Він, він восени порвався, порвався. І тоді поїхав на базар, треба було терміново щось, щось міняти, бо на городі залишився цей ж комбайн. Дали мені такий Д Г тисяча дев'ятсот. Ну, поставив, бо треба було швидко їхати, е, доробити роботу. Ну, як відчуття, от щось не то, але їде. Швидкість трошки менша. Е, значить, діапазони трошки зміщені. От, е, от є таке, от, значить, як на першій передачі між, а, на першій передачі максимальна десь три, три з половиною кілометри, десь тако. А мінімальна е, на, на другій чотири кілометри. Тобто є такий ось пробіл, трошки незручно. Може, там десь підрегулювати щось, не пробував, чесно сказати. Ну, ну регулювання є. Так. Ну, взагалі, от так, ціна питання. Ну, це в тому році, наприклад, я ще купляв їх. Десь гривнів п'ятсот був, шістсот, десь тако. Цей ремінь. Так, а оригінальний десь три вісімсот в тому році купляв. Ось він. Отакий взяв Continental. Так, дивіться, записуйте, кому треба. Ну це таке. Тут написано, підходить на М Ф шістнадцять, триста тридцять, Сампо п'ятсот, п'ятсот вісімдесят. Так. Все, зняв той, що в мене ходив. Що в мене ходив, він тут репнутий ось. Я, я міняв. Ось у мене один остався із двохручейного. Але на, на ньому я, можна сказати, соток сорок п'ять змолотив. Отак, не, не швидко їхав, молотив, а помаліше, але держався. Шок, я вражений. Теж поставив тут двохручейний, оригінальний.
Зараз я покручу, покажу. Ага. Ось Континенталь теж. Такий номер ще не стерся. Що кому треба. Оберти збільшились на барабані на п'ятдесят обертів. Були тисяча сто максимальні, а тепер тисяча сто п'ятдесят. Так, по цьому ремню, значить, це ж міняв оцей, бо вже розлетівся один і був вимушений міняти. І разом поміняв цей, бо вже він небагато доходить. Значить, цінова політика, бачите, дуже велика різниця. Десь три тисячі вісімсот і, і шістсот, п'ятсот, десь тако. Зараз точно не знаю, скільки вони коштують, бо все дорожчає. Але якість, якість геть не та. Е, на варіаторах чуть-чуть є люфт. Так, що, ну, на шліцах. Я думаю, щоб не це, щоб цей люфт не, не спортив нового ремня. Та але що я боюся? Е, так що, якщо, допустим, ще раз цей порветься, от хватає його на, на сезон не хватає мені. Це і осінь, о, соя, і пшениця, ячмінь. Влітку гречка. Ну, десь півтора-два ремня отакого на сезон. Два ремня треба, щоб було. Е, далі мінять. От як перший раз міняв, то це капець. Я там і, і ту пружину воно оттягував. Ось тут, тут пружина там іде далі. Я її розслабляв. І оці всі, оці всі пластини я повністю знімав. Я ж там откручував. Ні, то все не треба. Значить, проще можна. Та там може і пака знімає, не треба. Ось вітер туди на максимум, рычаг нахиляється. Ну, не забудься ж вернуть назад регулювання. Значить, цей ось болт. Тут гайка. Откручуємо оцю гайку. Откручуємо. Тут на двадцять чотири, тут на двадцять два ось шляпка. Там рожковий ключ достає.
Так, відкручуємо це все діло. Ага. І ось цей варіатор, е, тобто варіатор зараз він стоїть в положенні е, мінімальних, мінімальна передача. Так. Так, черепашка. Е, треба поставити його на, на максимальні обороти. Тобто оці ось чашки, щоб роздвинулись. Так, і так його виставляти. Е, значить, открутили раз, два повністю. Е, знімаємо. Ні, не знімаємо, а отако ці пластини зверху із цих, із цих пальчиків знімаємо. Хоп-хоп. Так. І вже це можна, можна одвести. Одвести. Ремінь. Ну, там знімати таке. Круть-верть, круть-верть, да. Е, ставить, або, або взагалі, коли воно обривається, то, то ви його не знімаєте. А ставить як, щоб проще. Значить, там на, на мінімальному ходу варіатор, я ж казав, роздвинуті. Тут оці всі діла, пластини зняті і, і вручну тарілки роздвигаються, але вона не може вийти, бо тут уже бак. Але отсовується прилічно і, і там вже видно шліцевий вал. Ось цей шліцевий вал вже буде видно тут. Так, і ми, ми виходить, на, надіваємо з цього боку, починаємо одівати ремня. Він провалюється аж на вал. Аж на вал так сюди, тільки між тарілками. Так, і, дає, і це, це нам дає можливість надіти його тут без проблем. Так. Наділи. Потім, потім ремінь трошки, трошки оттягнули і, і здвинули, здвинули ці тарілки. Все. Потім збираємо ці всі діла. Цей болт не сильно затягуємо, там, щоб не болталося і, ну, щоб, щоб прижимало, щоб оці пластини обжимали цю не сильно. Там контргайка, воно нікуди не дінеться.
Так. А оцей болт. Так, цей болт. Ну, підтягуємо, підтягуємо. І отут ось зазор оцей росте. Ось тут ось саме, між цими, між цими пластинами наче. Де я показав, де я з собою палець. Зазор росте, то есть цей шток тягне пружину. Там пружина, там бачили. І потім, ну, трошки, трошки натягнуть, завести, завести, прокрутить трошки, ну, завів і це він зразу там. Або вручну його провертати. Це з двигуном, це, це не, нелегко. Потім буркнуть мотора, він прокрутиться і, і ремінь трошки стане на місце. Я пробував і так, і так. І прокручував руками важко, і заводив, потім глушив. Потім дивлюся знову, чи є тут зазор, чи немає. Якщо нема зазора, то, то пружина, пружина нічого не, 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 не натягує ремня. Треба ще підтягнути і теж пробувати за натяжкою. А якщо є зазор, то дивиться, який він там, ну, десь на палець у мене такого воно було завжди. Так. І поклацать цим же ж варіатором більше-менше. На, на великому який зазор і на маленькому ходу який зазор. І дивитися, щоб воно тут не, не прижималося, бо воно тяжке не буде. Так. Це така система. Саме важче було, я коли перший раз розбирав. А зараз то вже є досвід. Хоп-хопа та й, та й вперед. Е, вожу з собою його запасного, цього ремня. Я вже научений, як серед поля залишати комбайна. Так, і на ніч. На ніч поламався. Думав домолотити собі. Ага, да. Запасний, щоб був. Якби дешево, сердито, ну якось працює отаку якось. Так, ну, якщо, наприклад, ще раз він порветься, там, коли я не знаю. Обов'язково це все напишу, бо це ось якраз поміняв перед. Ну, там озимий ячмінь брав пів гектара, все. І я його поміняв. Основні жнива попереду, на новому. Побачимо, скільки він виходить. А якщо вже там, коли порветься, то, мабуть, буду ставити цей фірменний, такий як треба.
Хай вже ходить. Ну, вибачте мене, ну це геть, геть дві різниці. Це звичайний ремінь, ну, тканина, все там. А це, це вже волокон. Це такі діла. Ну і, ну, і різниця в ціні, відповідно. Відповідно, конкретна різниця в ціні. Так що все ходить, але трошки не то. Є люди, що, що ходять, що їздять на цих дешевших ремнях, дешевих, навіть так, не дешевших. Два, два штуки на сезон, і довольні, і все. А є, що ні, попробували і кажуть, ні, будемо ставити тільки оригінальний, геть не та, не, не та їзда. Якось так. А цей запас нехай там буде. Ну, з собою, щоб возити. Вдруг що, не дай Бог що. Ну це так. А цей ремінь я теж не буду викидати. Видно, що він, що він твердий, держиться, але вже спалений, вже розлізся. Але теж хай буде, мало ли що. Це, це ж той, що двохручейний. Та ще комбайна брали, то він був уже вже роздвоєний пополам. Ну, не, не геть, а десь половину довжини він вже був роз, розцегоканий, коротше. Вже багато відходив. Це такі справи. Так, далі відео буду знімати по бункеру. Там те, що їм робив. Вигрузному механізму. Все тоді вперед.